Всі сиділи, іначе не помічали слона в кімнаті. А слон в кімнаті – це те, що в економіці дупа. Да, але про це говорити прямо не можна. Вони говорили оці всі охолодження, похолодання, чомусь казали, що після похолодання наступає літо, хоча після похолодання спочатку осінь, а потім зима приходить. Але все рівно це проривалося. В тому числі проривалося тому, що їм потрібно зберігати довіру. Оця довіра, яка тримає російську економіку, довіра до економічного блоку, її ж легко дуже втратити. І вони не мають права її втратити. Тому вони не можуть казати на те, як робить Путін і всі інші, на чорне-біле. Вони вимушені визнавати реальність, але згладжувати її якось, пом'якшувати і так далі. Але вони вимушені визнавати, що а, вони вже перейшли до падіння, і б, в них немає іншої моделі, яка б дала їм зростання в даному випадку. Вони самі про це кажуть, що все, попередня модель не працює, треба щось змінювати. Да? І всі дивляться на Путіна, да? А той виходить і каже про ногу руського солдата. Е, і це не про зміни. Да? Вони всі від нього фактично вимагають завершення війни, тому що економіка вже не витягує.